Вони миттю відреагували на прохання військових і взяли на реанімацію МТЛБ. Раніше тягач стояв у Старокостянтинові, тепер модернізований броньовик готують до відправки спершу до Вінниці, а потім і в зону АТО.
Ну, на військову частину Вінницької області йде спочатку, а там вже, коли частина буде до кінця сформована, по призначенню.
Просто неба на території культиваторного заводу автомеханіки демонструють, на що тепер здатний броньовик. Сергій і не думав, що доведеться кермувати таким авто. Це його перша військова техніка у житті. Разом із майстрами зробили надможливе. По гвинтиках перебрали двигун і гусениці. А ще над броньовиком майорить державний стяг. Його не знімуть ні за що. Він захистить від куль наших хлопців на передовій.
Відчуття адреналіна. Хлопці же ж воюють, вони ж нормально себе відчувають.
Тягача підлатали зсередини, захистили металевими решітками і наново обшили міцною сталлю. Все за сприяння благодійного фонду зміцнення громад та корпорації «Сварог Вест Груп».
Орієнтовано 120 тисяч гривень. Покращена техніка в напрямку бронювання. Використовувалась сталь іноземного виробництва. Поліпшення зробили в цій техніці внутрішнє. Перебрали, зробили аудит двигуну.
Десятитонна техніка пройде там, де загрузне інша. Броньовик захистить наших солдатів в обороні та наступі. Він ще здатний перевозити боєприпаси та ховатися під землю.
Вони її модернізували, фактично зробили сучасну машину із машини минулого століття. Тому що вона знаходиться на зберіганні близько 30 років, і за цей час, звичайно, прогрес шагнув далеко попереду, а вона залишилася в роках, коли її виготовили.
І хто тепер скаже, що народ і армія не єдині? У Старокостянтинові представники благодійного фонду зміцнення громад, ПрАТ «Добробут» і командування військової частини міцно потискають долоні.
Ура!
Вони щойно підписали важливий меморандум. Цим документом декларують співпрацю у відновленні старої військової техніки. Ірина Поліщук, Микола Лебідь. Новини 33 канал.